Безпосередньо по роду своєї діяльності, які і займаються, і відповідають за цю ділянку роботи. Наша область, в порівнянні з іншими областями України, є така досить насиченою самими пам'ятками архітектури. Ну, в силу історичних, політичних, економічних обставин саме на цих землях залишилося найбільше замків, оборонних, фортифікаційних споруд. Ну і, звичайно, після замків будували магнати свої розкішні палаци, розкішні вілли, які теж, як кажуть, частина вціліла, але дуже багато в повоєнний час, особливо в сільській місцевості, порозбиралися на колгоспні контори, на колгоспні ферми, чим нанесено просто непоправної шкоди і нашій культурі, і, і нашому краю. Сама пам'яткоохоронна робота ведеться в області вже якраз повоєнних часів з перемінним успіхом. Були часи, що виключалися культові будівлі, які можна було потім знести. Поступово цей час минув. Передали вже з періодом незалежності, почалася масова передача культових будівель. Ну і саме релігійні громади внесли ту велику лепту збереження архітектурної спадщини в такому стані, проводиться моніторинг, але на саму інвентаризацію теж потрібні якісь відповідні кошти, щоб виїхати, залучити, дати відрядження фахівцям, обстежити, фотофіксація, акти технічного стану. Все пов'язано з якимись коштами.
Дякую. Дякуємо, Ярослав Омелянович, за інформування. І до слова запрошується Мацепура Анатолій Вікторович, генеральний директор Національного заповідника «Замки Тернопілля».
Дякую. Я до виступу і не готувався, мав виступати наш науковий співробітник, але оскільки в програмі записано я, готовий підняти стан цих споруд, в якому є, і саме головне, що з ними робити, як виходити до того стану, в якому ми їх прийняли. Кожна нарада має винести певний результат. Я прекрасно розумію, що тут зібралися фахівці, зібралися архітектори, зібралися директори. І, значить, як би воно не було, от, я би просив, щоб у нас був протокол за рішенням цієї наради, що ми написали конкретні заходи, конкретні перспективи бачення, звернення до обласної ради, звернення до обласної адміністрації.
Протокол ведеться.
От, у нас є Віктор Васильович, державна служба, от наша, звернення до державної служби, наші бачення, як ми можемо краще зробити от, В даному випадку питання збереження використання для туристичної галузі.
Має бути принаймні не бідніший, ніж той власник, який це все побудував. Хто буде цим власником? Чи громада, чи держава, чи приватний власник? З точки зору законодавства тут байдуже. Головне, щоб цей власник міг взяти на себе виконання всіх тих зобов'язань, які вимагаються законодавством. Ці зобов'язання, я зараз не буду їх перелічувати. Справа в тому, що десь іще наприкінці вісімнадцятого століття німецький поет Гьоте сказав так, що старовинні пам'ятки мистецтва належать всьому освіченому людству, тому безпосередній власник повинен дбайливо їх зберігати. З того часу пройшло двісті років, ніхто нічого розумнішого не придумав. От, е, акцент я тут хочу зробити на тому, що е, обов'язок утримувати пам'ятку в належному стані покладається перш за все на власника. От, і на цьому стоїть і наше українське законодавство. З точки зору того, чи можна приватизувати пам'ятки архітектури, містобудування, будь-які інші пам'ятки, можна, крім пам'яток археології. В законі написано, що пам'ятки археології можуть бути тільки у державній власності. Стосовно інших пам'яток, в тому числі пам'яток архітектури, про які ми зараз говоримо, пам'ятка архітектури, причому і місцевого, і національного значення, може бути передана в приватну власність за винятком тих пам'яток, які увійшли у перелік пам'яток культурної спадщини, що не підлягають приватизації. Це закон від двадцять третього вересня дві тисячі восьмого року. Е, якщо треба, я трошки прокоментую істотних умов, у тому числі щодо цільового використання пам'ятки, робіт, які майбутній власник зобов'язується провести на пам'ятці з метою утримання її в належному стані. Ну, про який відповідний орган охорони культурної спадщини йде мова? Якщо це пам'ятка національного значення, значить з Мінкультурою, ну або читайте з Державною службою охорони культурної спадщини, чи як там вона буде називатися через пару місяців. От, як не буде називатися, але принаймні щось таке буде, такий орган. Якщо це пам'ятка місцевого значення, значить з місцевим органом охорони культурної спадщини. А тут уже починається різночитання, хто у вас в області є місцевим саме державним органом охорони культурної спадщини. Наскільки я розумію, у вас ці функції поділені, пам'ятки архітектури, містобудування за управлінням містобудування архітектури, решта за управлінням, напевно, культури. Так? От, ну, є такий поділ, він, чесно кажучи, не сприяє дружній роботі, оскільки абсолютна більшість пам'яток, якщо ми подивимося серйозно на те, до якого виду вони відносяться, то я вам можу сказати, що дев'яносто відсотків пам'яток архітектури, вони є одночасно пам'ятками історії.
От, а деякі з них істотних умов, у тому числі щодо цільового використання пам'ятки, робіт, які майбутній власник зобов'язується провести на пам'ятці з метою утримання її в належному стані. Ну, про який відповідний орган охорони культурної спадщини йде мова? Якщо це пам'ятка національного значення, значить з Мінкультурою, ну або читайте з Державною службою охорони культурної спадщини, чи як там вона буде називатися через пару місяців. От, як не буде називатися, але принаймні щось таке буде, такий орган. Якщо це пам'ятка місцевого значення, значить місцевим органом охорони культурної спадщини. А тут уже починається різночитання, хто у вас в області є місцевим саме державним органом охорони культурної спадщини. Наскільки я розумію, у вас ці функції поділені, пам'ятки архітектури містобудування за управлінням містобудування архітектури, решта за управлінням, напевно, культури. Так? От, ну, є такий поділ, він, чесно кажучи, не сприяє дружній роботі, оскільки абсолютна більшість пам'яток, якщо ми подивимося серйозно на те, до якого виду вони відносяться, то я вам можу сказати, що дев'яносто відсотків пам'яток архітектури, вони є одночасно пам'ятками історії. От, а деякі з них
Я тут взяв з собою вам показати, що є державні будівельні норми. У дві тисячі восьмому році прийнято було три будівельні норми. Я зараз перед собою маю склад, зміст, порядок розроблення, погодження, затвердження науково-проектної документації для реставрації об'єктів нерухомої культурної спадщини, де оце все вже виписано і вже працює як державна норма. Це не всі норми, якими ми керуємося, тому що ми зараз говоримо про реставрацію об'єктів, але ще є в нас генеральні плани для заповідників розробляються, розробляються історико-містобудівні обґрунтування, розробляються охоронні зони, це такого вже масштабу, скажімо, для містобудівна документація. Але я зупинюсь саме на реставрацію об'єктів нерухомої культурної спадщини. Отже, проектна документація на нерухому культурну спадщину починається з попередніх робіт. Це, властиво, та стадія, яка дуже в скороченому обсязі розробляється для об'єкта нового будівництва, де визначається технічний стан пам'ятки, проводяться перші такі візуальні дослідження її, розробляється вихідна документація, де створюється, скажімо, реставраційне завдання, окреслюється концепція, скажімо, підходу до цієї пам'ятки і виконуються проекти на необхідні протиаварійні, протиаварійні консерваційні роботи, які необхідно вже зробити.
Завод. Вот, и по согласованию с отделом охраны памяток мы сразу решили, что мы будем его дальше пропагандировать и развивать не как э, завод, это промышленный, как э, замок Ивановский.
Вот. Ну, с-, это, составили, это, соответственно, добыли документы, провели инвентаризацию, по-, паспортизацию, провели замену сетей, провели какие-то ряд, э, поточных ремонтов, консерваций. Значит, э, работу ведем практически по способам. Вот, или привлекаем узконаправленных специалистов для замены, опять же, для проведения только поточных работ. С Львовским институтом, значит, вот представитель выступал, мы за это заключили год, они нам сделали там попередние уже проектные пропозиции, значит, ну и, соответственно, в этом направлении мы развиваемся. Хотим мы там сде-, это сделать, э, музей, отель, ресторан, небольшой спа. Есть нюансы, конечно, ну, не знаю, вам известно, нет. Вот, э, капитальные вложения, просто как по финансированию строительства, здесь, э, где-то по такому памятку идет где-то в полтора-два раза выше, чем по обычному строительству. Поэтому, я говорю, те, кто хотят этим заниматься на, э, профессиональном или частном уровне, да, должны пони-, понимать, что капитальная отдача будет порядка пятнадцать-двадцать лет. Значит, этим должны заниматься специалисты, ну и фанаты этого дела, которым не хочет тут заработать что-то очень много, а просто ему интересно этим заниматься. Что еще сказать? И земля привязана к Нагиринке, а замок, э, называется и это Егольнинским, и часть оборонных мур, там, переходов, там, водоемов, он находится и это Игольницы. А вот Егольнинская се-, это сельская рада и никак не, не может и это и сделать. У нас, э, договор по выделу зе-, этой земли оформлен где-то года полтора назад. Мы про-, мы проплатили проекты организации. Ну, так как мы не можем соединить вот эти две сельрады, мы просто платим по попередней, а, это, договору аренды Нагиринскую сельскую раду за фактическое использование земли.
А треба Чортківської районної адміністрації підключити це з відведенням землі по Ягільницькій сільській раді. Там вже кілька разів було звернення на обласну адміністрацію від них. Ми зверталися туди.
Мы сюда при это привезли, кстати, кстати, официальное письмо, я передам, э, товарищу Полихатому для того, чтобы по, по вот этому вопросу они использовали.
Я трошки доповню, головний архітектор Чортківського району. Значить, замок Ягільницький, а знаходиться він на території Нагір'янської сільської ради. На одній горі, на одній сільській раді. За муром внизу там тільки частинка незначна земельної ділянки, яка е, входить в межі Ягільницької. Це не є проблема. І е, я би порадив, Чернівці не за горами.
Це година їзди, а якщо добре погнати, то буде ще скоріше. Зустрітися в Чорткові, не уникати і порішати ті всі земельні питання, які не рішаються. Бо першим пунктом має бути
Хорошо.
Але хотіла б наголосити, що на території області ще є е, залишки городища вісьмох літописних міст. На чотирьох з них стоять замки. Замки е, почали будуватися з періоду е, польської експансії з чотирнадцятого століття, а масовано шістнадцяте-сімнадцяте століття. Значить, якщо стосовно літописних міст, то місто Шумськ має літописний Шумськ, Кременець має Кременець на горі, е, літописний Кременець на горі Бона, Збараж, старий Збараж має, Теребовля, літописну Теребовлю, Микулини, Микулинці, так само там, де стоїть замок, то є городище одинадцятого-тринадцятого століття. В Чортківському районі є в, в селі Біла, під селом Біла, літописний Моклеков, який складається з трьох городищ. От, в Заліщицькому районі є Вигошів, в Зборівському район, районі є літописний Биковин на городище Бозок. Але, власне,